Вся Україна їде дивитись в Ужгород, як квітне сакура, а Ужгород їде дивитися на пальми. Саме так реагують закарпатці на алею із шести пальм, які нещодавно висадили в Ужгороді на вулиці Баб'яка.
Красиво очень. Очень красиво.
Ви прийшли сфотографуватися, так?
Да.
Та ми з обіда на
У нас обід, да. <laughs> Ми з обіда прискакали.
Дуже класно. Класна ініціатива. Клас, дуже цікаво. Другі сакури, <laughs> можна сказати. Цікаво. Ми щойно зробили відео і фото зробили щойно.
Враження у нас чудові, тому що ми запізнилися на поїзд і взагалі не планували тут бути. Але почитали в новинах, що тут є пальми, і вирішили залишати речі в камери схову і йти дивитися на пальми. Ми сьогодні шуткували, казали, що я говорю, зараз вдягнемо купальники, будемо біля пальм і будемо зірками. Єгипта поки в нас немає, не маємо змоги літати, то Єгипет потихеньку до нас переходить. То піщані бурі, тепер пальми. Так що все, ми нормально тут в Україні справляємося.
Дуже класно. Ну, мені здається, все-таки сакура ще є трошки конкурентом, але думаю, що таку увагу до них звернули, що і пальми десь так вже, напевно, 50 на 50. Дуже класно. Забудовник, ну, дуже зробив таку цікаву ідею, і люди дуже довольні.
Мені дуже подобається, бо я приїхала з Волині, з міста Коваль, наслухана <laughs> про цей ваш гарний краєвид. Подобається, супер. Таке, я навіть вділася майже так, як <laughs> на відпочинок. Це локація якась така для фото прикольна. Прикольно.
Чесно кажучи, якось особливого ставлення немає, то трохи забавно, можу сказати. Багато переживає людей, чи це не за бюджетні, чи не за кошти міста встановлено. То я думаю, що це дійсно важливе було би питання, тому що питання тоді ставиться до влади, да, чому кошти на це затрачуються. Якщо це <clears throat> використані особисті кошти забудовника Крістал, по-моєму, називається, так? То питань немає. Ну, типу, свої гроші вкладаєш куди хочеш і як маєш бажання. Тим паче, ну, я декілька днів, що як їх встановили, тут багатько людей фотографується, всі, ну, багато хто радіє цьому, то, ну, якщо від цього в людей якісь позитивні емоції, то це класно.
Одразу як в Ужгороді з'явились екзотичні дерева, у мережі почали писати жарти та викладати колажі з пальмами. Відомо, що таке креативне рішення втілив забудовник ЖК за власні кошти. А також зазначається, що цей вид пальм витримує навіть люті морози, а закарпатський клімат для них підійде ідеально. Тож після цвітіння сакур цю алею прикрашатимуть екзотичні рослини.